І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Першого дня тижня Марія Магдалена прийшла до гробу вранці, як ще не розвиднілось. Аж ось бачить, що камінь відкочено від гробу. Отож побігла вона і прийшла до Симона Петра і до іншого учня, якого Ісус любив, і каже їм: «Взяли Господа з гробу і не знаємо, де його поклали». Пішов Петро і той інший учень, та приходять до гробу. Бігли вони обидва разом, та той інший учень біг швидше за Петра, тому і прибув до гробу перший. Нахилившись, бачить він, лежить плащаниця, однак він не вийшов. Приходить тоді слідом за ним Симон Петро, і, вийшовши до гробу, бачить, що лежить плащаниця і густка, що була на голові в нього. Лежала ж вона не з плащаницею, а згорнена збоку на іншому місці. Тоді вийшов і той інший учень, який перший був, прийшов до гробу і побачив, і увірував. Вони бо не знали ще Писання, що він мав воскреснути з мертвих. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе. Алілуя, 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 алілуя.
Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, дякуємо Богу за те, що ми дожили цього дня, коли ми можемо проголошувати Його Воскресіння і наново Його не лише усвідомлювати, але спонукати своє серце, щоб, щоб шукати Воскреслого. Це є завдання кожного з нас, і нам подає приклад апостол Петро і Йоанн, які біжать до гробу, щоби подивитися, щоби увійти, щоби досвідчити. Вони своєю поставою так насправді показують всім нам, на чому полягає віра в Воскреслого Ісуса Христа. Віра в Воскреслого Ісуса Христа полягає в тому, що я завжди шукаю Його, шукаю Воскреслого, щоби перебувати в єдності з Ним. Правда про Воскресіння на рівні лише інформації – це не те, що замало, це неповага до Воскресіння і неповага до себе. Запрошую до того, щоб ми вирушили в ці роздуми від фрагменту другого читання, де ми чуємо такі слова, що закваска перемінює усе тісто. Закваска. Закваска. Я не знаю, чи хтось знає з вас, що таке закваска. Жіночки, всі, хто пече, то знають, що таке закваска, бо зараз дріжджі ще є, а є ще такі порошки різні. Ого, що не повидумували. Так, але закваска, яка залишається після тіста, коли замішали, залишається, стоїть. У нас вдома таке було, моя мама це завжди робила. Стояло в такій мисці, прикрите. І потім, коли замішувала тісто, тобто муку, воду туди лила, чи всипала муку в воду, не пам'ятаю, хто там що знає, да? Це все замішується, і потім до цього тіста додається ця закваска. Перемішується, ставиться в тепле місце.
І прикривала таким, такою марлю, як це в нас називалося. І воно починало рости, це тісто. Ставало більше. І треба було пильнувати, щоб воно не повилітало звідти. Воно роз, розросталося. Та закваска, можна сказати, виштовхувала, може, вже йому таке слово не дуже гарне, перла то тісто, розпирала. Як то кажуть, радість розпирає мене. Да? Розпирала то тісто, перемінювала. І все тісто ставало зовсім іншим, ніж те, що було перед тим. Закваска всередині. Дорогі брати і сестри, що є цією закваскою в мені? Що це може бути? Якщо хтось подумає, що це є знання, інформація, ні, не так. Закваска в мені – це досвід. Присутність досвіду або відсутність досвіду. Це дуже важливе. Зверніть увагу на те, що коли я хочу там е, щось зробити, приходжу, беру зошит, а нема ручки. Питаюся, а де моя ручка? І мені кажуть, що це забрав, не буду називати ім'я, щоб, не дай Бог, когось тут, скажімо, там якийсь Ікс забрав. Хоча це теж неправильно, Ікс теж щось є таке сьогодні. Да? Ікс забрав. А Ікс мені добре залив за шкуру, як то кажуть, оливи. Я маю від нього, він весь час мене пресував, весь час такий негативний. То моя злість буде до цього ікса і реакція на це, що він забрав ручку, шалена. Як він міг мою ручку з такою хорошою пастою, з таким хорошим шариком, з таким, та я буду розкручувати, я буду всім говорити, я викину Фейсбук. І ще таку дам інтерпретацію, що весь світ буде мене потішати, бо Ікс забрав мою ручку. Але що було за кваска, яка розперла цю подію, це тісто, і мої емоції, почуття? Що то за ква... Що то була за закваска? Мій негативний досвід цієї людини. Друга ситуація, другий момент. Питаюся, хто забрав мою ручку. Кажуть, там другий ікс. Хай буде бета.
А от та людина дуже добре мені допомогла, коли я їхав, в мене поламався автомобіль, зупинився, допоміг і, коротше, нічого не взяв за це. Дуже добра людина, дуже дос, добрий досвід цієї людини. Яка буде моя реакція? Та нічого, в мене ще є одна ручка. Прослідкуйте, дорогі брати і сестри, як ми реагуємо на ту подію, чи на ту людину, чи на ту людину. Як ми слухаємо, як ми, тобто, як впливає мій досвід, як впливає мій досвід на те, які я приймаю рішення, що я роблю далі. Коли досвідчую Божої любові, коли я перебуваю в Божій любові, коли я насичуюся цією Божою любов'ю, то моє серце має цю закваску Божу. Те, що ми чуємо, Христос є нашою закваскою, присутній, Він тут. Досвід Його є тим, що виповнює моє серце. І тому під час кожної святої меси ми чуємо такі слова, особливо коли єпископ відправляє, на початку є слова «мир вам». Це не просто побажання. Звідки це береться? Далі є інше місце під час святої меси, де ми чуємо «передайте один одному знак миру». Не дайте знак миру, передайте знак миру. Мир Господа нашого Ісуса Христа нехай завжди буде з вами. Мир, який приходить, звідки це береться? Коли Ісус Христос воскрес і прийшов до апостолів, які сиділи в такій залі, світлиці, двері були закриті, бо боялися, щоб їх також не злапали і не розіп'яли, чи просто не побили. Ісус Христос приходить до них після Воскресіння, з'являється їм. І перші слова, які Він їм каже, які це були? Мир вам. Мир. Яке важливе це слово «мир». В такому просторі людському. Як важливо, коли в подружжі чоловік і жінка там трошки покусалися, а потім приходить і каже, ну, пробач, ну, добре, ну, то що, ну, давай. Да, оцей момент такий, ну, вже все, ну, мир, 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 все. Все, нема війни, вже, вже достає шоколадку свою, вже може нею поділитися. Так.
Все, мир. А це є Божий мир. Божий мир, котрий дає Ісус Христос, який осідає в глибині серця. Неможливо його переказати. Цей мир приходить в глибину серця, дає досвід любові, дає досвід, дає досвід відчуття життя, гідності, величі, дає розуміння людяності. І в цьому досвіді усе те, що добре, те, що правильне, набирає сили, набирає сенсу. І я вже роблю тому добро, тому що я людина, тому що це моя сутність. Тобто я цілий, ціле моє тісто, можна сказати, набирає зовсім іншої консистенції. Тобто закваска, досвід Божої любові мене перемінює, мене насичує, надає зовсім інший зміст. Це є дуже важливий момент. Бо з іншої сторони, якщо моє серце є порожнє, то порожнє серце також є закваскою. Тільки воно діє по-іншому, є причиною неспокою, злості, агресії. І людина може сказати, я не знаю чому, але мене рве, я би всіх дав. І тільки хтось чуть там щось не так сказав. Все, війна. Не так подивився. Тобто, як оголений нерв. Мене все дратує, всі дратують, і є відчуття небезпеки. І тут входять в процес, в процес цілі, цілі закони, які є прописані в людині. Ціла конструкція людини реагує і на рівні психологічному, і на рівні фізіологічному, і на, на рівні нейронів. Що відчуває порожнє серце? Небезпеку. А коли є небезпека, потрібно рятуватися. А це означає, потрібно все робити для того, щоб вижити. Ці закони, дорогі брати і сестри, в нас вони є. І незалежно від того, чи я з цим погоджуюся, чи не погоджуюсь, воно в мені є і воно мною керує. Ця закваска. Але яка ця закваска?
Тому під час кожної святої меси ми чуємо ці слова, але ці слова не є просто побажанням, а є пропозицією. Ісус Христос воскрес. Це є правда. Він є тут. Це правда. Він хоче прийти до мене і до тебе. Це правда. Але є ще моя і твоя вільна воля. Тому що це є діалог любові, в якій є важливий вибір. Знаєте, що не можна примусити нікого любити. Навіть купити не можна. Любов – це є виключно добровільна, взаємна відповідь і відкритість одне на одного. І тому Господь запрошує нас до любові. І тому тут діє закон правди і вільності. Я воскрес, але прибіжи до мене, прийди до мене. Я вже камінь відкинув, тобто я позабирав все те, що стояло на перешкоді, але прийди до мене. І що означає прийди до мене? Це тоді, коли я приходжу в цей храм, приходжу на цю святу месу. Це є відповідь, я прибігаю до нього, тут, де він воскрес, тут, де він на мене чекає. Я приходжу, і тому дуже важливо, дорогі брати і сестри, коли ти йдеш у цей храм, не йди для того, щоб виконати обов'язок, але йди, щоб зустріти Воскреслого. Йди, щоб отримати від Нього мир в своє серце, щоб досвідчити цієї любові, щоб в тобі діяли закони любові. Йди до Нього. І Свята Меса – це не просто якась згадка, це реальна присутність наша на Голгофі, де Він помирає. Це також наша присутність в тому місці, де Він воскресає, і це наша присутність в тому місці, де Він дає нам мир. Тому за кожним разом, коли будеш чути ці слова, коли священник говорить, передайте один одному знак миру, і ви обертаєтеся один, одне до одного, подаєте собі руку і подаєте знак миру, пам'ятайте, що отримуєш і що тобі передають. Він передає Христовий мир. Я приймаю Христовий мир. А це означає, Господь стукає в моє серце. Стукає в моє серце. Він до тебе приходить перший. Він приходить до, до мене перший. І тепер, а яка моя відповідь? Я хочу, Господи, цей мир. Я прошу Тебе. І починається діалог, і починається розмова. Прошу Тебе, прийди до мене. Я хочу, щоб ти до мене прийшов. Ну, як вмієш? Хто як вміє клянчити?
Хто як вміє просити? Проси, просто проси. Не намагайся нічого відчути, там якихось ангелів побачити. Є такі, що бачать ангелів, але їх потім немає десь. І ти просто проси. І потім наступає цей момент причастя, коли він приходить. Є дуже цей важливий момент. Він приходить. Приймай його. Його приймай. І розмовляй з ним. І проси його про світло любові, проси його про любов, щоби ти досвідчив, щоби ти досвідчила. Це є дуже важливо, щоб я, хтось каже, пережив. Не в сенсі такому, нарешті пережили. Ні, щоб я досвідчив, щоб я засмакував. І оце світло, яке пронизує цілу сутність людини, є таким досвідом, який неможливо затерти і знищити. До речі, цього досвіду найбільше боїться диявол, щоб людина його не отримала. Він може тобі читати ночами і днями Святе Письмо, маю на увазі диявол. Будеш на пам'ять знати всі цитати, все будеш знати, найкращим теологом будеш. Тільки він одного буде пильнувати, щоб ти не досвідчив Божої любові. Щоб ти не досвідчив Божої любові. Закриє тобі уста, щоб ти не говорив до нього. Буде тобі різні там хімії робити в мозгу для того, щоб, щоб не допустити. Бо він знає, якщо ти досвідчиш, якщо цей мир прийде в твоє серце, якщо ти війдеш в цей гріб, але вийдеш як живий звідти, то він програв. І наступний момент, коли приступаєш до нього, вставай перед ним смиренно, не неси перед собою якихось там заслуг, бо вони смішно виглядають у світлі благодаті. Встань просто перед ним, таким, яким є, з тим, що маєш, з тим, як думаєш, і як думаєш про нього. Не бійся. Перед ним не бійся, перед ним не ховай нічого. Будь! Прибігай. А він дасть тобі більше, ніж ти можеш тільки сподіватися. Тому бажаю кожному з вас, дорогі брати і сестри, Щоби цей досвід Воскреслого Ісуса Христа був досвідом кожного з вас, щоби Він, цей досвід присутності Бога, і Бог, присутній у твоєму серці, був тим, який буде керувати, котрий буде направляти і котрий буде давати силу. Ідіть через це життя, як ті, котрі несуть в собі життя, життя вічне, як ті, котрі несуть в собі любов Воскреслого Христа, як ті, котрі побували коло гробу Христового і там зустріли життя. І не йдуть вже до гробу, тільки йдуть до вічного життя, несучи в собі радість життя.